1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ письмове додавання і віднімання в межах тисячі. Сьогодні працюватимемо над письмовим додаванням дво- та трицифрових чисел без переходу через розряд, а також складатимемо та розв'язуватимемо рівняння. Подивись, додавати у стовпчик можна двоцифрове та трицифрове числа. Давай розглянемо приклад, як до 723 додали 46. Записали число 723, потім поставили плюс, внизу під 723 записали число 46 рівненько десятки під десятками, одиниці під одиницями. Потім підкреслили ця лінія, це у нас замість дорівнює, так? І тепер додаємо, починаючи з одиниць. 3 плюс 6 – 9, 2 плюс 4 – 6, до 7 сотень нам немає що додавати, ми просто зносимо сімку вниз, там де сотні, так? І в нас вийшла відповідь 769. Тут дуже важливо двоцифрове число підписати правильно, ось тут, ось це. Дуже уважно, якщо ти хочеш не помилятися, то найкраще починати двоцифрове число записувати, починаючи з останньої цифри, з одиниць. Давай виконаємо з тобою завдання 1, це вирази. Записуємо так, як у книжці, в зразочку. З краю відступаємо дві клітиночки, підписуємо, підкреслюємо і тепер додаємо. Спочатку починаємо з одиниць, з останнього розряду. 4 плюс 1 – 5, 3 плюс 5 – 8 і 2 сотні без змін. Вийшло 285. У завданні написано «Міркуй вголос». Тобто зараз ми з тобою міркуємо разом. Як тільки ти зрозумів чи зрозуміла, що можеш робити самостійно, одразу зупиняй відео і починай працювати самостійно. Без відео, а потім просто перевіриш, чи правильні в тебе вийшли відповіді, чи запис у тебе охайний. Отож, наступний вираз. Від попереднього відступаємо 3 клітиночки і записуємо 406 плюс 73.
Підкреслюємо і додаємо, починаючи з одиниць. 6 плюс 3 – 9, 0 плюс 7 – 7, 4 сотні залишаються без змін. Вийшло 479. Наступний вираз знову відступаємо в сторону 3 клітинки. 923 плюс 45 підкреслюємо. Додаємо, починаючи з одиниць. 3 плюс 5 – 8, 2 плюс 4 – 6, 9 сотень без змін. Вийшло 968. Наступний вираз 820 плюс 37. Підкреслили, це знак дорівнює, це обов'язково ця рисочка, охайненько пиши. Тепер починаємо додавати з одиниць. 0 плюс 7 – 7, 2 плюс 3 – 5, 8 сотень знесли вниз. Вийшло 857. І останній вираз 731 плюс 28. Підкреслюємо. 1 плюс 8 – 9, 3 плюс 2 – 5 і 7 сотень. Виходить 759. Завдання 2 – це нерівності. Записуємо першу нерівність. І нам треба знайти значення виразу у лівій частині нерівності. Записуємо цей вираз у стовпчик. Додаємо 5 плюс 1 – 6, 2 плюс 3 – 5 і 1 сотня. Виходить значення цього виразу 156. Записуємо його над виразом і порівнюємо 156 і 150, знак більше. Наступна нерівність. Вниз відступи трошки більше, декілька клітинок. Знову у нас ліворуч вираз, записуємо у стовпчик. Обчислюємо 4 плюс 3 – 7, 2 плюс 7 – 9 і 3 сотні. Виходить 397, записуємо над виразом його значення і порівнюємо 397 і 300, знак більше. Наступна нерівність у нас містить і в лівій, і в правій частині вирази, треба знайти їхнє значення. Під першим записуємо стовпчик, обчислюємо 3 плюс 6 – 9, 2 плюс 4 – 6 і 4 сотні, виходить 469, надписуємо над нашим виразом його значення.
Вираз праворуч так само внизу записуємо у стовпчик. Обчислюємо 3 плюс 6 – 9, 2 плюс 4 – 6, 1 плюс 3 – 4, 469 і порівнюємо 469 і 469. Знак дорівнює. І остання нерівність теж містить в обох частинах вирази. Треба знайти їхнє значення. Вираз ліворуч такий, як ми сьогодні вчимося розв'язувати, тому записуємо його в стовпчик. 7 плюс 2 – 9, 4 плюс 5 – 9 і 7 сотень виходить 799. Вираз у правій частині нашої нерівності – це вираз, який ми обчислюємо усно. 910 мінус 100 буде 810. Порівнюємо 799 і 810, знак менше. Задача 3. Читаємо. Автомобіль вирушив маршрутом Вінниця-Ужгород. Коли він проїхав 43 кілометри, йому залишилося ще проїхати 532 кілометри. Яка відстань від Вінниці до Ужгорода? Розв'яжи задачу, склавши рівняння. Рівняння – це рівність, у якій є буква. Отож, щоб скласти рівняння для розв'язування цієї задачі, нам треба позначити іксом невідому для нас величину, тобто те, про що нас питають, що нас просять знайти. А нас просять знайти відстань від Вінниці до Ужгорода. Отож, буквою Х ми позначимо відстань Вінниця-Ужгород. А тепер у нас складатиметься рівняння таким способом. Думаємо, вся відстань, яку він мав подолати, це х. А він проїхав 43. Отже, х мінус 43. Залишилось 532. Дорівнює 532. І в нас виходить ось таке рівняння. Розв'язавши це рівняння, ми знайдемо значення букви х. Це і буде відповідь до нашої задачі. Це буде відстань Вінниця-Ужгород. Давай згадаємо, як знайти невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Додаємо. Це можна зробити з боку у стовпчик. Відступи в сторону і запиши 532 плюс 43 у стовпчик. 2 плюс 3 – 5, 3 плюс 4 – 7 і 5 сотень у нас вийшло, що х дорівнюватиме 575. У нас ця відстань вимірюється в кілометрах. Отож відповідь 575 кілометрів відстань від Вінниці до Ужгорода.
Завдання 4. Сашко записав двоцифрове число. Я позначила його ось такими двома квадратиками. Марійка приписала до нього справа 0. Утворилось трицифрове число. Діти цих два числа записали у стовпчик і додали. І знайшли 286. Нам треба з тобою здогадатися, яке число записав Сашко. Однакові клітинки, однакові цифри. Коли у нас до трицифрового числа додається двоцифрове, ми починаємо додавання із одиниць. До нуля яке число додати, щоб було 6? Правильно, 6. Отож, замість жовтого квадратика у нас буде цифра 6. Тепер рухаємося далі. Далі ми додаватимемо десятки. До 6 додати якесь число, щоб було 8. Це яке буде число? 2. Отже, замість зеленого квадратика у нас цифра 2. І в нас виходить такий вираз. 260 плюс 26. Давай перевіримо, коли ми додамо, чи буде 286. Запиши собі 0 плюс 6 – 6, 2 плюс 6 – 8 і 2 сотні. Вийшло 286. Отож, яке число записав Сашко? Так, Сашко записав число 26. Завдання 5. Читаємо його тут аж три завдання в ньому, будемо читати по порядку завдання. Спочатку перше. Побудуй коло, радіус якого дорівнює 3 см. Ти вмієш виконувати цю роботу, я тобі нагадаю алгоритм. Беремо циркуль, розводимо ніжки циркуля на відстань 3 см. Для цього ти використовуєш лінійку, потім ставиш у зошиті точку, пишеш її назву, це центр кола, вістря циркуля ставиш у цю точку і проводиш коло. Зупиняй відео і виконуй цю частину завдання. Тепер виконуємо друге завдання. Познач деякі дві точки кола і з'єднай їх відрізком. Дивись, як я це виконуватиму. Я ставлю дві точки, називаю їх. Я використала те саме, що у підручнику, ті самі букви. Тепер мені треба ці точки з'єднати відрізком. Тобто беру лінійку, прикладаю і з'єдную, щоб було рівненько, щоб був відрізочок, це від руки робити не можна. Зроби ти так само. Так от, оцей відрізок МН називається хорда. Про це ти будеш детально вчити в старших класах. Подивись. Хорда – це відрізок, який з'єднує дві точки на колі, але він не проходить через центр, це дуже важливо.
Тепер третє завдання. Нам треба виміряти довжину утвореного відрізка в міліметрах. Я сподіваюся, ти вмієш це робити. Я тобі нагадаю. Але пам'ятай, що відповідь у тебе буде зовсім інакша, бо ти по-інакшому поставив чи поставила точки на колі. Щоб виміряти довжину відрізка, треба прикласти лінійку нуликом в початок. У мене вийшло 4 сантиметри і 7 міліметрів. Нас просять записати довжину у міліметрах. Я знаю, що 1 сантиметр – це 10 міліметрів, а 4 сантиметри – це буде 40. Отож у мене виходить, що відрізок МН або хорда довжиною 47 міліметрів. Зупиняй відео і вимірюй свою хорду. Ми дізналися з тобою, що у колі, крім радіуса і діаметра, ще є хорда. Проходить вона не через центр кола, зовсім ніяк не пов'язана, правда? Вона з'єднує дві точки на колі. Давай розглянемо, як може виглядати хорда по-іншому. Ось дивись, бачиш, ось хорда АБ. Вона може бути названа іншими буквами і в іншу сторону бути нахилена. Я спеціально для тебе виділила хорди іншим кольором. Ще раз давай повторимо назву цю. Хорда. Задача 8. У Полінки і Зорянки було порівну грошей. Полінка купила тюбик клею за 15 гривень, а Зорянка клей олівець за 18 гривень. У кого з дівчаток грошей залишилося більше і наскільки? Якщо грошей у дівчаток було порівну, то більше грошей залишилося у тієї, яка менше витратила. Менше витратила Полінка, бо вона купила тюбик клею за 15 гривень. А Зорянка аж за 18. Наскільки грошей менше витратила Полінка? Виходить на 3 гривні менше. Отож, якщо Полінка витратила грошей на 3 гривні менше, то у неї залишилося на 3 гривні більше. Це твоє домашнє завдання. Будь уважний і уважна. Вирази 6 записуємо у стовпчик. Завдання, задача 7 теж можна записувати обчислення у стовпчик. Давай повторимо, що ми сьогодні робили на уроці, а ти подумаєш, що ти знаєш і вмієш після нього. Ми вчилися виконувати письмове додавання дво- та трицифрових чисел без переходу через десяток. Ми виконували вирази, записували їх у стовпчик, порівнювали значення виразу із числом і значення виразів, використовуючи письмове додавання.
Ми розв'язали задачу складанням рівняння. Також ми розв'язали життєву задачу і вправу підвищеної складності. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.